Швейцарське видання Neue Zürcher Zeitung пише: відмова багатьох держав від підписання підсумкової декларації на саміті в Бюргенштоку бентежить, бо захист міжнародного права стосується всіх. Повага до суверенітету та територіальної цілісності держав має бути принципом, якого дотримуються всі країни. Можна було би також очікувати, що захист дітей, безпека ядерних об'єктів та постачання продовольства не викликають сумнівів. Проте на саміті у Швейцарії понад десяток країн глобального півдня, так званого, відмовилися підписати підсумкову декларацію, яка підтверджує ці принципи. Крім Індії, від підписання відмовилися такі регіональні важкоатлети, як ПАР, Мексика, Індонезія та Саудівська Аравія. Відсутність традиційно прозахідних держав, таких як Йорданія та Об'єднані Арабські Емірати, також впадає у вічі. Бразилії теж немає в списку, то й не дивно. Багато інших країн з економікою, що розвивається, навіть не надіслали свого представника, починаючи з Китаю, важливого союзника Путіна. Деякі держави, наприклад, 5 колишніх радянських республік Центральної Азії, взагалі побоялися розгнівати Росію своїм приїздом. Для інших це питання було недостатньо важливим. У більшості країн світу зберігається думка, що цей конфлікт їх не стосується, тому вони вважають за краще триматися від нього подалі. Насправді, жодна держава не може залишатися байдужою, коли будь-яка країна приходить до сусіда, бомбардує міста і займає частину території. Однак у більшості країн світу те, що відбувається в Україні, розглядається як конфлікт між Росією і Заходом. Зокрема, у багатьох традиційно дружніх до Московії державах зберігається думка, що Київ сам накликав це на себе, звернувшись до Заходу, і що Московія лише захищається від зазіхань НАТО на її сферу впливу. Багатьом країнам важко визнати Росію імперіалістичною державою. Це непорозуміння сягає корінням у далеке минуле, хоча з 19 століття Московія проводила явно колоніальну політику, завоювавши Кавказ та Центральну Азію. Вона стверджувала, що вона не є колоніальною державою при цьому. Багато колишніх колоній, в іншому дуже чутливі до неколоніальних тенденцій, сьогодні дозволяють Кремлю проводити свою імперську політику. Через антиамериканізм, що глибоко укорінився, багатьом важко визнати, що в даному випадку агресія виходила не від США. Навіть такі країни, як Єгипет чи Ліван, які безпосередньо постраждали від блокади постачання зерна, не хочуть займати однозначної позиції щодо Московії. Крім того, часто є певний опортунізм. Навіщо псувати стосунки з Кремлем, якщо нічого не виграєш на Заході? Проте все це не може бути виправданням для відмови від дотримання заборони насильства. Це не вибір між Росією та Заходом. Йдеться про дотримання елементарних принципів міжнародного права, захист яких відповідає інтересам всіх миролюбних держав. І тому Україна повинна перемогти. Попри все. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!